Доброго дня! На телеканалі ICTV триває проект «На рівних». І сьогодні я, Вікторія Тігіпко, представляю наступну тему. Тему, яка лежить в основі усіх інших проблем: насилля в сім'ї, знущання над дітьми, торгівля людьми.
Жінка у паранджі, наложниці у гаремі. Ми так засуджуємо традиції східного світу і кажемо, в нас, звісно, все не так. Але чи насправді наші жінки рівні з чоловіками? Понад 90% керівних посад в Україні займають чоловіки. Зарплати жінок на чверть нижчі, а працюють вони фактично на чверть більше. І мають постійно доводити, що не гірші. Хто вигадав ці гендерні стереотипи? Чому чоловіки та жінки в Україні не на рівних?
Кюхе, Кіндер, Кірхе. Як правило, саме це територія жінки окреслена у нашій країні. Ці стереотипи досі в силі. У минулій програмі ми запропонували і вам запитання, чи повинні чоловіки йти в декретну відпустку на рівних із жінками. І ось результати голосування на сайті телеканалу. 74% опитаних сказали ні. У чоловіків інше завдання, а побут – це на жінці. Ось вам і позиція суспільства. Але ж Україна не азійська держава. Ми прагнемо у Євросоюз, а там до жінок зовсім інше ставлення. Приміром, у Швеції 70% чоловіків використовують можливість взяти відпустку по догляду за дитиною. І це сприймається нормально. Так само нормально, як і наявність жінок у політиці. Школи, дитсадки, лікарні, соціальні структури. Наші жінки працюють у соціально важливих, але низько оплачуваних секторах. Словом, чим вищий ранг, тим менше жінок. Така несправедливість ображає. Чому чоловіки не готові бути з жінками на рівних? Поговоримо про це сьогодні.
Яким має бути справжній чоловік? А справжня жінка – прості запитання, відповідь на які відома з першого класу.
Мужчины должны работать строительством, водителями больше всего. Женщины должны работать учителями, врачами.
Діти навіть не сумніваються, бо ролі вже розписані, обов'язки розподілені.
Мужчина должен, ну, уметь в четырех, нет, уметь в ногах, в руках и в голове силу, ну, чтобы добыть, в любом случае добыть деньги для семьи. А женщина должна просто дома поубирать и следить за детьми.
<laughs> А мама кем работает?
Роботом работает.
Роботом работает?
Смотри.
Трирічний Володя, як уміє, пояснює, ким працює його мама. Адже у мультфільмах саме роботи ходять у шоломах. Зустрівши цю симпатичну молоду жінку на вулиці, навряд чи хтось запідозрить, яка в неї професія.
Військовий льотчик з блакитними очима та чарівною усмішкою. Уже 12 років в руках Інни Суботіної бойова машина, транспортний гелікоптер Мі-8.
Первый самостоятельный полет, как бы, да, был страшно было самому выполнять. Но, тем не менее, страх этот перебаривается. Вот, и все. Сейчас не страшно.
В університет разом з Інною дівчат вступило лише четверо. У себе в гарнізоні вона одна з двох.
Очень грамотный, опытный офицер, который может принять определенное решение, ну, в любой, скажем так, трудной ситуации.
Вдома гендерні стереотипи руйнуються на очах. Чоловік Інни Вадим теж військовий. Однак професія дружини змусила його приміряти незвичну роль.
Вот когда говорят эти, вот жена моряка, там, да, бедные женщины ждут постоянно мужа, там, представляется картина, стоит на берегу с платочком, ждут, когда же. А тут идут полеты, когда или когда-то они в командировку улетают, то, ну, переживаешь. То есть чувствуешь себя вот в роли жены моряка, то есть, понимаешь?
Чоловіки в космос сказали, що тільки можуть літати. Жінки полетіли, я це теж навчилася.
Місцеві льотчики у цієї жінки за клієнтів. Світлана безцеремонно вдерлася в царину винятково чоловічого мистецтва. Натомлені від роботи очі волинянок, піжонський погляд щойно пофарбованої вісімки, благородні риси старенької Побєди. Стати першими клієнтами наважилися лише родичі.
Світлана моя кума.
Ага.
Так. Покрасили вони мені повністю машину.
Та добра репутація своє зробила. Нині у Світлани власна майстерня, хай навіть вдома, у власному гаражі. Історії Інни та Світлани не поодинокі, однак дивують і досі. Причина – глибоко закоренілі уявлення про різні заздалегідь прописані ролі чоловіка та жінки.
Мама мила раму, тато читав газету. Це те, що діти з покоління в поколінь з абетки усвідомлюють як першу сторінку абетки моя сім'я і хто що в ній робить.
Статистика безпристрасно констатує наслідки такого підходу. В Україні цілі галузі винятково жіночі або чоловічі. Понад 60% українок обмежені п'ятьма традиційно жіночими сферами: хатній догляд, громадське харчування, прибирання, канцелярія та розрахунки на касі. У дошкільній освіті майже 99% працівників – жінки. У середніх школах приблизно 85%.
Якщо ви подивитесь навіть в тих областях України і в сільській місцевості, де обмежена кількість робочих місць, разом з тим переважно працюють у школі Вчителями, вчительками жінки.
Доля звичайної українки соціально важливий, але низькооплачуваний. Жіноча зарплата в середньому на 30% менша, а от 92% керівних посад – місця для чоловіків. Навіть агентства з підбору персоналу в Україні заздалегідь готові відмовити кандидатові лише через те, у штанях він чи у спідниці.
3-4 оголошення з кожної десятки містять дискримінацію. Не тільки за статтю, хотів би привернути увагу, а й за віком, за станом здоров'я і навіть за виразом обличчя.
Петер Крістенсен вперше побував в Україні 6 років тому під час підготовки до Євробачення. Гендерний поділ одразу впав у вічі.
Більшість техніків були чоловіки, а більшість тих, хто працював з людьми, хостесів, були жінки.
Крістенсен наголошує, європейська гендерна rivnist зовсім не вимагає, щоб жінки ставали чоловіками чи навпаки. Йдеться про рівний доступ до можливостей та ресурсів.
І я просто про себе щось подумала, як у мене складалося життя. І як завжди наша така активна жіноча позиція не сприймалася чоловіками. Ну от не сприймалася ніде.
Фізіологічні особливості не привід думати, що одна стать слабша за іншу. Так само, як високий зріст не ознака великого розуму. Люди різного зросту просто різні, так само чоловіки та жінки.
Думаю, ринок праці – це ключ до гендерної рівності. Майже всі жінки у нас працюють, беруть участь у публічному житті. І їм легко йти в політику, але політика – це теж сфера публічна.
Жінки при владі – це важливий індикатор суспільного стану. Європейців незмінно дивує, приміром, ситуація в українському парламенті, де лише 9% жінки. Серед міністрів жінок немає взагалі.
Чому такий тягар такої професії, як вчитель, покладають на жіночі плечі? А, скажімо, такої професії, як народний депутат, покладають на чоловічі.
У скандинавських країнах жінок та чоловіків у політиці та владі 50 на 50. Там законодавчо закріплені квоти. Якщо перевага опиняється на боці жінок, тоді підтримують чоловіків. Такий принцип – сигнал суспільству. Пропозиція відмовитися від стереотипів.
Ми навіть не знаємо, які вони жінки, бо намагаємося загнати їх у рамки. А це дуже звужує і жінок, і чоловіків. Дайте людям бути тим, чим вони хочуть бути, попри те, жінка це чи чоловік.
Стереотипи гендерної нерівності корінням сягають історії. Чоловік має заробляти гроші, а отже, у нього пріоритет у доступі до матеріальних ресурсів та у прийнятті рішень. Домашня робота, як начебто нічого не варта, доля жінки.
Коли ми, ну, наприклад, приходимо в магазин, ми точно можемо порахувати, скільки коштували б вареники, наприклад, чи голубці, навіть поштучно. Да? Але ми ніколи не вимірюємо в ціні Вечерю, сніданок чи обід, приготовлений дружиною, матусею, сестричкою.
Словом, якби наші жінки отримували гроші за всю традиційну домашню роботу, яку роблять щодня, то певно були би чи не найбагатшими у світі. Але справа не лише в грошах, а й в можливості самореалізуватися. Вдома Валерія Казбан – банкір за освітою, вміла господиня і творча людина. Ось ці картини із вітражного скла її рук справа. А ще за покликом серця вона технолог. Тепер щодня о 7 ранку вона виходить із дому на роботу у київський офіс компанії Microsoft. І згадує, у рекрутингових агентствах їй кілька разів вказували на стать. Перевага, мовляв, за чоловіками.
Женщине, в принципе, тяжелее, чем мужчине, работать на рынке информационных технологий.
Однак позиція директора офісу Дмитра Шимківа принципова. Для нього насамперед важливий професіоналізм співробітника.
В Україні середня кількість жінок-працівників компанії це нашої категорії, да, ми називаємо категорії IT, да, це 30%. А в нас це 36, тому це досить позитивно.
З його спостережень, жорсткі умови, в яких жінка вимушена підніматися кар'єрними східцями, створили показову ситуацію. Часто вона виявляється кращою працівницею, ніж чоловік.
Їм набагато складніше, тому що є певний підхід і суспільство таке у нас мускулінне, да, воно таке чоловіче. І воно вимагає, воно чомусь дивиться на жінку, як що вона не зможе.
Але жінка зможе, якщо поруч з нею чоловік готовий розділити і її погляди, і обов'язки.
Моя донька дуже любить танцювати, співати, ми любимо поспівати, ми любимо повозитися на лижах. Вона любить малювати, я теж люблю малювати, ми можемо просто інколи сидіти і разом малювати.
Таку позицію поділяють вже багато чоловіків.
Памперси ніхто не вчив. Но я думаю, що це так робиться.
Обставини в родині Володимира Образкова склалися таким чином, що саме йому довелося оформляти декретну відпустку.
Хорошо, хорошо, всі козявочки вибрали.
Для луганського села це була новина, але зараз її голова сільради заходить подивитися, як справи у батька няньки.
Ну как твои дела? Помаленьку воюємо.
Ще 30 років тому Україна ратифікувала Конвенцію ООН про ліквідацію всіх форм дискримінації жінки. Та підписати папери легше, ніж змінити свідомість. І починати треба з юного віку.
А навіщо взагалі дівчинці купують ляльку?
Тому що вона скоро буде майбутньою мамою і треба якось вже вчитися за дитиною.
А хлопчик татом не буде ніколи?
Буде.
Буде. А йому не треба вчитися бути хорошим татом?
На уроці за програмою гендерної рівності дітям розповідають базові речі про те, що і чоловіки, і жінки мають рівнозначну цінність і повинні мати рівні права і rivnist перед законом, однакові можливості при вступі на роботу чи на навчання. У розумінні цих істин малеча робить лише перший крок, але саме з нього починається будь-яка дорога.
Часто, коли говориш, що, приміром, жінок в українському парламенті має бути більше, лунає запитання: а навіщо? Так от, якби у нас була гендерна рівність, то, власне, і запитання б такого не виникало. Але для того, напевне, має вирости нове покоління. Покоління, виховане у розумінні того, що дівчатка абсолютно рівні з хлопчиками. І не треба з дитинства націлювати дітей на суто жіночі або суто чоловічі професії. І нав'язувати думку про те, що одні мають заробляти гроші, а інші – виховувати дітей. Тоді у наших дітей буде шанс бути між собою на рівних і завдяки цьому реалізуватися у житті. Я пропоную вам запитання для голосування на сайті телеканалу ICTV. Підсумки, як завжди, на початку наступної програми, у якій мова піде про те, як нерівність між чоловіками та жінками робить нещасними їхніх дітей. З вами була Вікторія Тігіпко. До побачення.